Змішати фіолетовий. Беру кадмій червоний, беру синій ФЦ і змішую. В залежності від пропорцій, бачите, який колір ми отримуємо, і в залежності від пропорцій, до прикладу, ось тут буде більше кадмію червоного, ну, в принципі, будь-який рожевий. Фіолетового більше синього маємо ось такий. Так, тут дуже багато вже синього взяла, зараз трішки додам. І потім бачимо різні кольори. Тепер показую ще раз, з додаванням білого кольору маємо ось такі відтінки. І білий, там, де більше рожевого, маємо ось такі.